Привіт! Сьогоднішньою я своєю розповіддю продовжу цикл історичних розказів про цікавих особистостей, які в 20-ті роки минулого сторіччя будували наше промислове місто. Перша моя розповідь була про Олександра Володимировича Будасі, нащадка італійського генерала, інженера Дніпробуду, який був засуджений в 30-ті роки. А наступна моя розповідь буде про ще декількох цікавих особистостей, долі теж яких склались досить сумно. Отже, починаємо. Василь Іванович Фадєков народився у 1883 році в селянській родині у селі Суковці Калузької губернії. У 1898 році закінчив міністерське училище і почав працювати у підрядника Зябкіна. З 1898 по 1903 рік працював у Луганську, Харкові конторником, комірником, десятником і завгоспом. З 1903 по 1907 працював на будівництві Московської окружної залізничної станції «Серебряний Бор». З 1910-1911 роках завідував роботами в інженерній фірмі «Шик і Данциг» при будівлі гілки Люберці-Арзамас, пізніше будівництвом цивільних споруд у місті Муромі. У 1913 році опікувався будівництвом третьої дистанції залізниці Лисково-Бердуш. У 1914 керував будівництвом кесонного мосту через річку Лисьву. У наступному році завідував будівництвом першої дистанції залізниці Екатеринбург-Таври. З 1915 по 22 рік займався будівництвом залізничної гілки Казань-Єкатеринбург, а з 22 вже по 25 рік працював на Донвугіллі. У 1926-27 роках у Горлівці на будівництві цивільних споруд. З 18 липня 1927 року керівник будівельного відділу Дніпробуду. Після пуску в експлуатацію Дніпрогесу отримав орден Червоного прапора. Наприкінці 30-х років був засуджений до розстрілу органами НКВС, реабілітований лише на початку 90-х років минулого сторіччя. Ось така сумна доля у працьовитого інженера Василя Івановича Фадекова. Наступна людина Віктор Помпєєвич Соболєв. Народився у Петербурзі у 1888 році. У 1903-му закінчив гімназію в Ашхабаді. У 1916-му закінчив Петербурзький технологічний інститут. З 1909 по 1911 роки працював помічником машиніста Середньоазіатської залізниці. У 1912-му на Петербурзько-Сестрорецькій залізниці. У 1913-14 роках служив у Туркестані в конторі інженера Чаєва.
А з 1915 по 1920 рік постійно працював на залізниці. У 1920-21 роках був начальником дільниці механізації Алгемби. У 22 році керівник Державної будівельної механічної контори у Ярославлі, а в 23-му працював у Яргідроторфі. З 1924 по 27 роки керівник екскаваторного парку управління водного господарства у Середній Азії. З липня 27 року помічник начальника відділу земельних і залізничних робіт Дніпробуду. Подальша доля його невідома. Миколай Ільїч Суєтін народився у 1888 році в Пермській губернії. В 1899 закінчив сільську школу та почав навчання у Пермському реальному училищі, яке закінчив у 1907 році. Вступив до Петербурзького технологічного інституту на механічне відділення. І за нестачі коштів у тому ж році пішов служити до 194-го піхотного полку в Пермі. У 1911-му знов продовжив навчання в Петербурзькому інституті. У 1914-му в зв'язку з початком війни він був покликаний на строкову службу в діючу армію до 8-го піхотного полку. Поранений. У 1917-му демобілізований. У 19-му мобілізований в Колчаківську армію помічником керівника рухомої артилерійської майстерні. Через півроку разом з дивізією генерала Зіневича в Красноярську перейшов на бік Червоної армії, був призначений до 10-го залізничного дивізіону керівником парку. У 1921 році захистив диплом у Петербурзькому інституті. Після закінчення навчання за наказом начальника військових сполучень республіки виконував обладнання другого корінного парку військових доріг. У 1924-му закінчив вдале обладнання парку військових доріг і був демобілізований. З 1924 році працював у Донвугіллі. З березня 27 року займав посаду інженера-технолога на Дніпробуді. Подальша доля невідома. Роберт Робертович Вагнер народився в 1895 році. Закінчив перший політехнічний інститут. У 1914-му працював практикантом на Південно-Східній залізниці. У 1915-му в Єлісеївській лікарні Петрограда завідував відділенням ремонту рентгенівських апаратів. У 1916 році технік при головному інженері порта Біломоррайону. З 1917 року працював на Кримській залізниці. У 1919 в санаторії Горки, станції Большов, на посаді завідувача електротехнічною мережею і водопостачанням санаторія. У 1919-27 роках працював на Шатурській ГЕС на різних посадах. З 1 червня 27 року помічник начальника електротехнічного відділу на Дніпробуді. Подальша доля Роберта Вагнера невідома. Павло Михайлович Шредер народився 1878 року у дворянській родині в Москві. У 1901 році закінчив Московський інститут інженерів транспорта. З 1903 року в управлінні Миколаївській залізниці на посаді виконувача робіт з будівництва нових центральних паровозних і вагонних майстерень Олександрійського заводу в Петербурзі. З 1904 по 1907 рік навчався у Петербурзькому інституті цивільних інженерів. У 1907 році по сумісництву зайняв посаду архітектора імператорського порцелянового і скляного заводів. Займав цю посаду до 1923 року. У 1915 році збудував єдиний у Російській імперії оптичний завод. У 1912-17 роках працював у Петроградській міській залізниці. З 1919 по 23 рік працював у Мурманську інженером з проєктування електростанцій на пункті Тихоміца на річці Волхові. З 1923 по 1927 рік працював на Волховстрої на різних керівних посадах. З травня 27 року працював на Дніпробуді інженером. Подальша його доля невідома. Ось такі розповіді про людей, які будували наш промисловий район, наше Запоріжжя. Так, на жаль, мені не вдалося встановити долі всіх цих поіменованих людей. Те, що мені вдалося встановити, це долю Фадекова. Я багато років тому назад особисто спілкувався з його потомками, і вони мені розповіли його долю, що він був розстріляний наприкінці 30-х років. На жаль, сумна така доля у людини. Будуть в мене ще розповіді про цікавих людей, які будували наше місто, були на нашому Дніпробуді. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Підписуйтесь на мій канал. Далі буде багато інтересних розповідей про наше місто. Ставте лайк.